Коли йдуть діти, це жахлива біль. І я плачу, і кожен раз помираю з цією дитиною. Але тримають мрії. Навіть от коли наша Соня пішла, я їй пообіцяла рожеву вежу єдиноріжків. І вже Соні не було, а ми збудували їй вежу для Соні, тому що мрії не обмежуються життям. І от ця відповідальність, і так, напевне, ця відповідальність і включеність якраз в кожну історію, в кожен світ, який тут є, він тримає тебе і він не дає тобі можливості схибити. На другий день після похорону у нас було величезне свято втілення мрій для дітей. Я думала, що я не зможу вийти на сцену і розважати дітей, і втілювати їхні мрії, і, і веселитися для цих дітей, тому що їхнє життя триває. І знову ж таки, через вдячність до Соні я вийшла на сцену для неї, і ми разом з нею веселили дітей і втілювали їхні мрії.